Катерина збирає до школи двох синів – восьмикласника та другокласника. За словами жінки, щоб купити необхідні речі для навчання дітей, потрібно близько 20 тисяч гривень.
Ціни зараз дуже виросли. Ось, наприклад, спортивний костюм на меншого другий клас ми знайшли найдешевший за 600 гривень. Ну, це такий тонесенький, тобто не зимовий костюм. Ну, я вважаю, що ціни, в принципі, можна знайти. Якщо пошукати по місту, можна знайти доступні ціни.
Катерина каже, обирає тільки недорогі речі, втім розрахованого бюджету не вистачить скупитися на весь навчальний рік.
Рюкзачок ми взяли за 750 гривень, але є й вищі ціни – 900, 1000 гривень такого плану. У нас все на мінімуму, все тільки по ділу. Можливо, ще будемо поетапно по сезону купувати, ще докуплювати речі, тому що все зовсім купити одразу це неможливо по цінам.
Продавчиня Олена каже, влаштувала розпродаж шкільної форми все по 100 гривень. В асортименті залишки минулих років.
У мене такі ціни, тому що я розпродаю товар, я вже не буду займатися шкільними речами. Дуже це в наш час невигідно.
За словами продавчині Юлії, одягнути школярку на сезон можна за 2,5 тисячі гривень.
Рубашки, блузки, ну, блузки в основном нарядные, да, на 1 сентября. Рубашечки тоже спрашивают, чтобы уже как бы на каждый день носить. Начиная от 300-400 гривен и выше.
Ірина, продавчиня взуття, каже, школярі зазвичай обирають кросівки, ціна на які стартує від тисячі гривень.
Кто на какой карман. Ну, люди очень обнищали, конечно, очень. Сейчас ребенка одеть, я так думаю, не меньше 6-7 тысяч нужно. Потому что обувь, первую, что это нужно ж две пары обуви купить. Это и кроссовочки на физкультуру какие-то, и кроссовки на осень, чтобы ребенок походил, как и девочкам точно, так и мальчикам.
Підприємиця Ірина має в асортименті канцтовари та рюкзаки. Каже, товар закуповувала ще до повномасштабної війни, тому й ціни тогорічні.
Цены на тетради от 5 гривен, 5, 6, 20 и самая толстая 96 листов 30 гривен. Что еще? Покупки где-то 800 гривен, 600, 500 делают такие покупки.
За словами Олексія Мірошніченка, для підвищення цін на шкільні речі немає підстав, так як курс з серпня 2024 року значно не змінився, а товари не у дефіциті. Єдине, що має вплив, це конкуренція на ринку.
Ті продавці, які хочуть підняти ціни, вони орієнтуються в першу чергу не на те, скільки там вони більше, а на те, скільки продають їх конкуренти. І оскільки це товар такий, який є, не псується, І він може бути із минулого сезону, і з позаминулого сезону. Частину цін диктують ті продавці, знов-таки враховуючи, що обсяг споживачів зменшився, то частина продавців, які продають минулі запаси і бажаючи їх продати, вони теж диктують.
Олексій Мірошніченко каже, аби зекономити гроші, потрібно купувати раціонально та шукати вигідні для себе пропозиції. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.